Добрий день, дорогі мої слухачі-глядачі, з вами лікар, акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Я пропоную вам погратись емоціями. Хто керує емоціями, той керує своїм життям. Позитивні емоції – позитивне життя. Негативні емоції – негативне життя. І от яким чином пропоную погратися? Берете для прикладу чоловіка. Ні, не чоловіка. Давайте чоловіка не будемо брати. Давайте візьмемо кота. В один із днів ви приходите додому, дивитесь на свого кота і кажете: ну ти негідник, ти бридкий, гадкий мій кіт. Я тебе годую, я тебе доглядаю, я тебе купаю. А ти такий невдячний, десь бродиш, десь ходиш, приносиш мені балохи, приносиш мені кліщі, я їх відчісую, я їх виганяю, доглядаю тебе. А ти така невдячна тварюка. Одні тільки неприємності від тебе, я б тебе вигнала б, геть вигнала, але куди ж ти дінешся, мій гадкий противний кот? Ненавижу тебе. Добре накрутіть себе, добре розпаліть себе і відчуйте цей емоційний стан. На другий день ви міняєте себе на 180 градусів. Дивитесь на свого кота і кажете: ти мій любимий гарний котик, ти такий добрий, ти такий воркотун. Я тебе гарно викупаю, я тебе гарно погодую, я тебе красиве-красиве ліжечко приготую. Ну ти ж мій хороший, ну ти ж мій гарний, ти мені поворкочеш, я тебе поглажу. І ми з тобою будемо дружити і навіть разом лягати спати. Ну ти мій красивий, прекрасивий, гарний, прегарний котик. І от відчуйте цей емоційний стан. Перший раз ви відносились до кота, і як ви на нього говорили, і другий, це ж один і той же кіт, але ви відчуєте, як ви керуєте емоціями. Звичайно, можна на чоловікові експеримент робити, але краще робіть на коту. Я вам хочу сказати, мої дорогі слухачі-глядачі, керуйте емоціями, слідкуйте за своїми емоціями і робіть собі самі-самі позитивні емоції і прикрашайте своє життя самими красивими фарбами веселки. До зустрічі! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович.